Розмови про те, що проїзд таки подорожчає, точилися в районі давно. А 1 жовтня ті, хто працює чи навчається у Києві, переконалися в цьому самі. В Обухівтрансі запевняють, такий крок – справа вимушена.
Основним фактором стало підвищення вартості запасних частин та технічного обслуговування автомобілів. Це винуждена міра, щоб тільки забезпечити технічний стан автобуса, забезпечить безаварійну його експлуатацію і безпечне перевезення пасажирів.
Водночас транспортники запевняють, що встановили вартість проїзду на тому ж 311-му маршруті дещо нижчу, ніж рекомендували з області. А з 10 жовтня подорожчання торкнеться і міських маршрутів. Відповідне рішення ухвалив міськвиконком.
Тариф на міські маршрути нам надає виконком Обухівської міської ради, а на приміські і міжміські Київська обласна державна адміністрація. Це різні структури, які нам надають тарифи. От на сьогоднішній день ми керуємося тарифами, які нам спустила обласна державна адміністрація, і тариф, так само я вам дав розпечатку, там написано, ну, в середньому, дивіться, основний маршрут наш, де працює 13 автомобілів, номер 5, піщана автостанція. Він був гривна 30, буде гривна 50. Якщо ви рахуєте, що 20 копійок – це сумасшедші гроші, то в порівнянні з чимось. Остальні маршрути, що йдуть далі автостанції, із гривни 30 піднімаються на гривну 75. Піщана лікарня був гривня, буде гривна 25. І піщана Петровський був гривна 50, стане 2 гривні. З виключенням таким по місту, включає від Піщани до гори, до пожарки, залишається гривна 50, а далі буде 2 гривні.
На думку головного інженера Обухівтрансу, подорожчання не таке й суттєве, тому не дуже вдарить по кишенях споживачів. І разом з тим врятує ситуацію і дозволить підприємству працювати у нормальному режимі.
В режимі руху маршрутного таксі вартість проїзду устанавливає директор підприємства. Чому? Режим руху маршрутного таксі передбачає економічну доцільність цього маршруту, тобто економічну вигодну. Це бізнес свого роду, цей маршрут должен приносити прибуток. І тому вартість проїзду на цих маршрутах определяє не держава, а директор підприємства. Ну, безумовно, його можуть перевірити контролюючі органи, якими у нас є антимонопольний комітет, комітет по цінам, обласна державна адміністрація, відділ економіки. Вони приїжджають регулярно, десь порядка два, може три рази на рік перевіряють наші тарифи, особливо після кожного подорожчання, відповідності наших тарифів до економічної обоснованості.
Зросте також вартість проїзду по місту і на приміських маршрутках. Відтепер вона становитиме 2 гривні. Тож, можливо, кількість скарг на адресу Обухівтранса ще зросте, а їх і так немало.
Скарги є двох типів. Перше – це неякісне обслуговування пасажирів, в якому плані? Або велика черга, особливо 313 маршрут у нас надходять з Видубичів, великий інтервал між машинами. І друга – це не зовсім коректна поведінка водія відносно пасажира. Реакція моментальна.
Стосовно інтервалу руху, то замість запланованих 10 хвилин київські маршрутки відправляються через кожні 2-3. Намагаються на підприємстві також і боротися з хамством водіїв.
За останню неділю ми двоїх водіїв за грубе відношення, прізвище, я думаю, що може не стоїть називати, відсторонили від роботи на 14 днів, на 2 неділі. Двоїх зняли з роботи. Вчора постало питання про звільнення одного водія з маршруту Витачів Київ за грубу поведінку, нетактичну поведінку водія і пасажирів.
А от пересічні мешканці у більшості не бачать підстав для подорожчання проїзду. Хоча дехто і вважає такий крок обґрунтованим.
Бензин-то ж, собственно говоря, не дорожает. Доллар вроде тоже вниз по этот самый немножко поехал. А цены растут, все и растут.
А як ви гадаєте, чим тоді викликане це підвищення?
Наверное, всем все не хватает. Сильным мира сего.
Необґрунтоване, тому що вони нереально підходять вони в зв'язку з нашими зарплатами.
Я думаю, да, потому что цена на бензин повысилась.
Конечно, необоснованно. Очень дорого для народа, который здесь живет.
А чому ви
Особенно студентам, которые ездят, откуда у них деньги. Зарплата у нас маленькая здесь. Поэтому я считаю, что это подвищение цен это очень дорого.
Взагалі для водіїв дуже, як виразитися, важко, тому що дуже дорогий бензин. От, але для народу дуже дорого.
Тож незабаром, хочемо ми того чи ні, а за задоволення проїхатися з вітерцем платити доведеться більше. Звісно, якщо пальне та запчастини раптом і подешевшають, на зниження вартості перевезень розраховувати нам не варто. Хоча в Обухівтрансі запевняють, подорожчання проїзду також не буде, принаймні цього року. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».